п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у стінах відкритого Міжнародного університету розвитку людини Україна відбулась перша міжнародна наукова конференція «Україна-Єгипет» про проблеми вивчення мови, культури, історії та економіки. З цієї нагоди до університету завітав тимчасовий повірений у справах Арабської Республіки Єгипет в Україні радник, перший секретар посольства пан Шеріф Реда Ахмед Шегата разом з Амірою Ельсейд Хафага, консулом Арабської Республіки Єгипет в Україні. Оргкомітет очолив президент Університету Україна Петро Михайлович Таланчук. Значний внесок в організацію проекту зробив Ферхат Гардашкан Туранли, завідувач кафедри української та східної філології. Наукова частина заходу була представлена роботою двох секцій. На одній із них розглядались гуманітарні аспекти вивчення мови, філософії літератури та релігії, а на іншій – економічні та політичні реалії українсько-єгипетських міжнародних відносин. Зі своїми доповідями виступили науковці, які прибули з різних куточків України. Серед них представники Інституту сходознавства імені Кримської національної академії наук України, Київського національного університету імені Шевченка, Львівського національного університету імені Франка, Одеського національного університету імені Мечникова, регіональні філії Національного інституту стратегічних досліджень в Одесі і, звісно ж, Університету Україна. На конференції порушувались питання міжнародної співпраці, зокрема можливості науково-освітнього обміну між Україною та Єгиптом. Зі своїми пропозиціями щодо партнерства в галузі нафтовидобутку виступив директор науково-впровадницької виробничої фірми «Геотехнологія» Цикаленко Віктор Семенович. У наукових дискусіях були проведені паралелі між так званою «арабською весною» та актуальними подіями в Україні. Українські науковці вразили своєю глибокою обізнаністю з історією Єгипту, його літературою, культурними та філософськими традиціями. Серед присутніх виявились справжні мовознавці. Так, кандидат психологічних наук, доцент кафедри української та східної філології Університету Україна Микола Володимирович Бастун звернувся до гостей з вітальним словом арабською мовою. А Тарасенко Микола Олександрович, доктор історичних наук, старший науковий співробітник відділу класичного сходу Інституту сходознавства імені Кримської національної академії наук України, продемонстрував на одному зі слайдів своєї відеопрезентації фразу «Слава Україні», написану давньоєгипетськими ієрогліфами. Наприкінці конференції було ухвалено низку важливих рішень, зокрема про подальшу наукову та освітню співпрацю, обмін студентами між Університетом Україна та Мансурським університетом, а також іншими навчальними закладами Єгипту. Були висловлені сподівання на плідну співпрацю в галузях новітніх технологій. Одностайним рішенням наукової громади було висловлене побажання стосовно публікації наукових матеріалів конференції та необхідності планування наступного заходу із робочою назвою «Українська зима. Арабська весна». Як зазначив наш поважний гість пан Шеріф Реда Ахмед Шегата, кожна мандрівка починається з одного кроку.
Тож маємо сподівання, що дана наукова конференція стала важливим кроком у зміцненні культурно-освітніх та економічних зв'язків між Україною та Єгиптом.